Вчора ліс ховався в мряку, а вночі мороз дихнув, кожну віточку, гілляку ніжно сріблом обгорнув, морозеньку чарівничку замінивши в казку світ, і не раз чіпнеш і в личко, діти шлють тобі привіт.
В лісі блиснуло, засяло, іней іскрами заграв. Вийшло сонце, засміялось, зайчик з дива дибки став. Гляньте, ось виходить з бору біла краля зимова. Гарна, гарна, хоч сувора, в неї сукня льодова. А на сукні ті узори, що й видно на шибках, і серпанку кануть зорі, сяють персні на руках. З неї йдуть її дворяни, йдуть ведмеді і вовки.
Скачуть зайчики між пнями, тихі сарни і цапки. Світ як диво, світ мов казка, світ неначе срібні сни, а під листям спить комашка, спить, чекає до весни.
Дочекалися й ми свята, тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить, на покуті діду з колосків, що зібрали наприкінці жнив.
На столі 12 страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерю почала. Помолившись і за ті, кого нема серед живих, на святвечір вся сім'я, а оселя чиста аж сія.
Ждуть Різдва дорослі й малі, що приніс Ісусу мир землі.
Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою, і з гучною колядою.
З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих урожаїв і веселих свят бажають.
І достатку у родині, миру, щастя Україні. Ти колядників зустрічай, їм гостинців в торбу дай.
Хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.